Добрий день.
Наша фірма продає такі от дуже прекрасні ручки.
Кольорові.
Да, кольорові ручки. От дивіться, от в мене є фіолетова.
Вони кольорові тільки зовні, чи паста теж кольорова?
Ні, ні, вони тільки зовні.
Вони тільки зовні, так. І є в них сертифікат якості?
Звісно, да, ми даємо вам гарантію, виписуємо зараз сразу.
Да.
Після покупки виписуємо.
І в них є сертифікат якості на який період?
Один місяць.
Один місяць?
Да, звісно, ми вам
І, значить, якщо вона буде погано писати, я до вас приходжу, ви міняєте на іншу ручку.
Конечно, да. Тут нові функції є. От бачите, тут є така штучка, отут в карман можна її так зачіпляти. Так от бах, от тут є.
Або за журнал, да?
Конечно, так, за листочок, за що вам угодно. Це нові розробки.
А що це тут? От, а що це тут на ньому от наклеєно тут?
Китайці такого ще не А це штрих-код.
Ну, а я не хочу з штрих-кодом.
Я знаю.
А, його можна зняти, він знімається, так?
Конечно.
Да? Ага. Ну добре, тоді я купляю у вас ручку.
А які? От дивіться, вам більше, мабуть, такий от підійде.
Да, от більше да. Ну, спасибо, да, точно, мені більше таке підійде.
Я прийшов вам прорекламувати свої ручки. Якщо у вас є бажання, ви зможете їх придбати. Дивіться, от у нас є сертифікат якості, гарантія один місяць на ручку. Тобто, якщо вам ручка не сподобається, ви можете її на протязі одного місяця повернути. Ця ручка складається.
Якщо я її спишу за цей місяць?
Ви її не спишете, тому що вона складається з найкращого чорнила.
Воно там безкінечне, так?
Ну, не безкінечне, але його хватає досить довго. Ну, от. Це продумані нові технології.
Зрозуміло. Ну, мені треба ручку, яку мені треба? Якусь таку, щоб настрій піднімала. Отаку давайте мені помаранчевої, що в мене не вистачає. Ну що ж у вас тут по розцінках? Я ж не можу зовсім без грошей лишитися. Так, ну поки що отак, Саша, там якщо в мене залишиться, я щось зекономлю. <laughs> Може, я ще прикуплю, у вас товару, я бачу, поки що є.
На училище проходить тиждень професій, конторський службовець, агент з постачання. Тому у нас сьогодні такий цікавий буде урок. Урок гра. Називається він «Облік активів». Тема уроку «Облік активів». Перш чим розпочати наш урок, ні, перший слайд. Значить, мета нашого уроку – закріпити, повторити всі наші знання, які ми з вами здобули на виробничому, на теоретичному навчанні, так? Теоретичне навчання у вас які? Предмет бухгалтерського обліку. Такі чотири цитати діти підготували. Що ж таке професія бухгалтер? Прошу, дівчатка.
Професія бухгалтер одна з найстаріших. Корені цієї цікавої професії входять, що облік з'явився тоді, коли людина стала людиною.
Так, ще.
Протягом декількох останніх років професія бухгалтера займає четверте місце в рейтингу найбільш популярних професій на ринку праці.
На професію, на тему «Моя професія, моя гордість» або «Моя професія бухгалтер». Сьогодні діти підготували презентації.
Презентацію виконував учень сьомої групи Лаврук Артем.
Я, учениця групи номер 7, виконувала презентацію на тему «Моя професія, моя стихія». Моя професія – агент з постачання. Це фахівець, який займається торгівлею і торговельними послугами. Ця професія є дуже перспективною. Так, дякую за увагу. У кожного є своя професія, і кожен творець сам свого життя. Але пам'ятайте вираз Джона Мейсона: ти народився оригіналом, не помри копією. Дякую за увагу.
І вам теж, діти, дякую за увагу. Зараз.
Раді вітати вас на нашому заході, присвяченому завершенню методичного тижня «Конторський службовець агент з постачання». Тому сьогодні у цьому залі зібралися майбутні спеціалісти двох спеціальностей. Це бухгалтера, агенти з постачання і також знавці економічних знань. Я хотіла би розпочати сьогоднішнє наше завершення таким виховним заходом представлення наших команд. Отже, команда групи номер 7 «Точка беззбитковості». Привітайте їх, будь ласка, діти. Групи номер 14 «Абсолютна перевага». І команда групи номер 33 «Курс вперед». Привітайте учасників.
Але у нас присутні також колеги Феміди, які втілюють у собі честь та справедливість. І тільки тоді, як ваші прапорці будуть підняті, тільки тоді я буду приймати вашу відповідь. Все зрозуміло? Отож, щасти вам, починаємо. Продовжте фразу. Хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче. Не згідна трошечки, ще думаємо. Повторюю запитання. Хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче. Причину. Отже, група номер 7, так? Назвіть основні періоди життєвого циклу підприємства. 14-та група. Правильно. А зараз, щоб трішки перепочити, я пропоную вам до вашої уваги свіжий випуск новин із першого економічного каналу ДНЗ ВПУ номер 11 Ньюс. Прошу.
У районі училища ДНЗ ВПУ номер 11 зникли всі вуличні коти та собаки. Ось такі пироги. Із оголошення: фірма шукає бухгалтера. Винагороду гарантуємо. На сільськогосподарських роботах студенти посіяли трьох бригадирів. Потрясаюча блондинка із 11-го училища шукає хлопця, щоб його потрясти.
Аплодуйте!
Групи команди «Точки беззбитковості» — це перше місце і перше місце абсолютна перевага. Друге місце, не так далеко втікли, так, хлопці і дівчата, отримала 33-я група «Курс вперед». Отже, а зараз я хочу вам подякувати за участь, ви сьогодні молодці, і предоставити вам такі солодості. Адже вони дають нам що? Силу, розум і міць. Отже, запрошується група номер 7 за перше місце у брейн-ринзі, присвяченому тижню професій. Капітан команди хто? Ірочка, Денис. Абсолютна перевага, група номер 14, за перше місце у брейн-ринзі, присвяченому тижню професій. Аплодисменти. І запрошується команда «Курс вперед», група номер 33, за друге місце у брейн-ринзі.